двадцять четвертого липня із шостої години ранку частину центральної вулиці Гоголя у Миргороді перекрили для проїзду автомобільного транспорту. Причиною для таких радикальних дій стала необхідність заміни теплотраси та водогону, які проходять під дорогою, пояснює В'ячеслав Шостя, начальник служби водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Дана теплова мережа в рамках підготовки до опалювального періоду двадцять четвертий двадцять п'ятий роки не пройшла гідравлічне випробування. І враховуючи те, що на цій трубі неодноразово траплялись прориви, враховуючи, що глибина залягання цієї труби ближче до котельні складає три-три з половиною метра, в деяких містах до чотирьох метрів, прийнято рішення замінити цей участок теплової мережі аж до самої котельні. Виходячи з того, що в зимовий період це буде робити набагато складніше. Плюс до того, буде, як я сказав, уже буде замінена частина водопровідної труби, яка буде заходити в котельню і підпитувати котельню водою. На сьогоднішній день котельня запитана з резервного, з резервної труби з вулиці Незалежності.
Усі роботи, продовжує В'ячеслав Шостя, здійснюються силами і за рахунок підприємства. Аби максимально пришвидшити процес і не створювати додаткових незручностей жителям і гостям міста, залучили усю необхідну техніку та фахівців.
Це частина теплотраси, яка забезпечить житлові будинки, дитячий садок. Відповідно ж, не хотілося б в зимовий період потім створювати дискомфорт людям, та й умови роботи будуть набагато складнішими. Погодження з поліцією пройшло на три дня, але щоб не створювати дискомфорт, постараємось зробити за день.
Рух центральною частиною міста відновлять після остаточного завершення усіх робіт. А поки триває ремонт, водіям варто планувати поїздки із врахуванням об'їзних шляхів.